Чому Резерв+ для багатьох став червоним і вже повідомляє про розшук? Вітаю! З вами юрист Юлія Михайлівна. Сьогодні поговоримо про одну з найактуальніших проблем. Чому в додатку Резерв+ у багатьох з'явилася червона стрічка? Ще вчора все було нормально, а сьогодні розшук або проблеми з обліковими даними? Що це означає? Що з цим робити? Чи потрібно панікувати? Давайте розбиратися. Що ж сталося? Отже, багато хто бачив, як у знайомих з'являється червона стрічка, навіть якщо у них була дійсна відстрочка. Це означає лише одне – її статус змінили в базі ТЦК, і тепер це може створювати дискомфорт. Навіщо це робиться? По-перше, щоб ви прийшли до ТЦК. По-друге, щоб перевірити ваші дані. Ну і по-третє, щоб скасувати ваше право на відстрочку. Це не значить, що ви в розшуку або маєте якісь правові наслідки, але ТЦК хоче, щоб ви з'явилися. Чи треба йти в ТЦК? Йти в ТЦК виключно за бажанням. Ви маєте право ігнорувати цей статус. Це не є повісткою і не є обов'язком. Червона стрічка не підстава для затримання. Вас не можуть затримати, обмежити у пересуванні чи зняти з потягу через це. Як же виправити цю проблему? Для початку оновити дані. Можна особисто або цінним листом через Укрпошту. Другий спосіб – звернутися до суду. Але пам'ятайте, це довга процедура. Або ж ігнорувати, якщо вас це не турбує. Тому, якщо у вас виникли проблеми з резервом, або ж ТЦК порушили ваші права, звертайтесь за безкоштовною юридичною консультацією. Підписуйтесь на Центр правової допомоги.